Всім привіт! З вами я і Паттайя на виїзді. Нас чекає нова локація, тож поїхали. І сьогодні ми знову в Далаті і будемо дивитися їхній Wonderland. І почнемо ми з цього міні-зоопарку. Ходять якісь качки, плаває багато рибок. А це теж один із експонатів зоопарку. Ходять страуси. О, якісь прикольні песики. Привіт.
О. Так.
Котики.
О, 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 о.
Не забувайте, що для моїх підписників з цим промокодом тайська косметика на десять відсотків дешевше. Інструкція в описі. Ігуани. Можна покататися на кониках. Можливо, навіть на верблюдах. А на баранах теж можна покататись чи ні? Привіт. Тільки не плюнь на мене. Гуси і кури тут теж екзотичні пташки. Розводять голубів в таких будиночках. Така цікава дорожка, зроблена ніби з шерсті верблюда. Можна так політати. Такий стрьомний місток, який ворушиться. Тут можна легко впасти. Така доріжка веде до кораблика, на якому зараз ми будемо кататися. Якщо чесно, то локація видається якоюсь мертвою. Ми не зустріли тут жодної живої душі.
Покататися на цій лодці можна кожних півтори години, але тільки один раз. Вантажимося на лодку. Рухаємося не швидко і дуже безпечно. Навкруги дуже гарна природа, гарне озеро, дуже чисте і повітря, дуже приємна така невеличка подорож. Навкруги дуже гарний сосновий ліс, і це все дуже нагадує озера в Україні. По дорозі зустрічаються дуже гарні, цікаві такі локації. Ще один доказ, що Далат основали європейці. Будинки зовсім не схожі на якісь азіатські. Можна пообідати в такому ресторані. І, до речі, ціни тут не дуже високі. Ця кава називається Янин облом. Гидотно. Які гарні песики. Собачі перегони. Робимо ставки. Хто перший? Ось і переможець. Далі ми будемо кататися на таких квадроциклах. Нам видали таку екіпіровку, що ніби ми в космос летимо. Не знаю, що там буде, але зараз поїдемо подивимося. Queen Castle, замок королеви. На вході такий динозавр.
Досить реалістично. Тут якась кімната жахів. Ну, всередині дійсно якісь жахи. І Кінг Кестел, замок короля. І тут є така фотозона. І корейський більярд без лунок. Хто вміє грати, напишіть, будь ласка, умови цієї гри в коментарях. І сидячий футбол, ще такого не бачив. Гол! На другому поверсі льодяний замок. Правда, сніг не справжній і зовсім не холодний. І ще такий цікавий атракціон, який називається «Хочеш покататись? Спочатку покрути педалі». Але далі воно вже їде саме. І можна покататись на санках. Звичайно, якщо доїдеш, а якщо ні, то треба в руках нести свої санки. Ще є така тагада, але нам чомусь не пощастило. Це все, що ми змогли від цього взяти. Тепер зрозуміло, чому останній час п'ятнадцять тридцять, а вже пізніше. Ще є якийсь потяг. Ми думали, що в ньому щось прикольне, але виявилося отак.
Єдиний мінус, що для того, щоб добратися до самого верху знизу, потрібно проходити дуже багато сходинок. Для цього треба бути в хорошій фізичній формі. Але після сходів очищення, які були в попередньому відео, вже це не страшно. Тим більше, що назад можна не зійти, а отак з'їхати на такому пончику. В принципі, місце досить прикольне, коштує всього п'ятнадцять доларів, але ми провели тут цілий день і, в принципі, задоволені. Тому рекомендуємо, приїжджайте і заходьте сюди. Також не забудьте підтримати український контент, підпишіться на канал, поставте вподобайку і поділіться з цим відео зі своїми друзями.